Рік роботи без zarplaty. Ганна Якимів, мешканка села Полоничі Буського району Львівської області, разом із трьома своїми дітьми рік працювала на сусіда-фермера безкоштовно. Пані Анна розповідає, чоловік не забезпечив ані офіційного працевлаштування, ані письмової угоди про роботу. Наразі ж неофіційний працедавець відмовляється повернути сім'ї Якимів зароблені кошти.
У 11-му році сказав, що як ми чекали рік, ми вже повинні чекати були ще до кінця 12-го року, так як на зарплату ще 2 роки. Ну і ми всі не згодили, і таким чином ми стали його ворогами.
Секли, пололи, збирали огірки, капусту, садили, висаджували, посівали, посів.
Ми в нього працювали і в зимі, і літо, але я більший час працювала під час канікул, бо я ще в той час ходила до школи.
З журналістами народного контролю ЗІК сусід-роботодавець спілкуватися відмовився, а свій борг сім'ї Якимів заперечив.
Коротше, на вихід телебачення.
А то не за місяць, що можна зарплату вкрасти, мені майже за рік. То нормально має бути, так?
П'яцюра контужений, на вихід.
Тим часом Ганна Якимів ще в березні зі своєю проблемою звернулася в прокуратуру Буського району. Однак там розводять руками, кажуть, підтвердити борг неофіційного роботодавця можуть хіба що свідчення людей.
Зазначена особа не зареєстрована як приватний підприємець, а в нього працювали люди по усних домовленостях.
Працівники ж міліції та податкової інспекції правопорушення таки виявили. Провадження господарської діяльності без державної реєстрації. А тому притягли чоловіка до адміністративної відповідальності, змусивши сплатити штраф розміром в 2000 гривень. А от борг заробітної плати за рік пані Ганна та троє її дітей доводитимуть у суді. У прокуратурі журналістів ЗІКу запевнили, захищатимуть сім'ю Якимів.
Прокуратура представляє інтереси соціально незахищених верств населення. Необхідно надати матеріали, які вказують власне на таке її становище, і, скажімо, ми можемо вступити у випадку подання нею позову до суду і представляти її інтереси в суді.
А після втручання журналістів народного контролю ЗІК справу надіслали ще у Львівську інспекцію праці. Вона має провести розслідування. Відтак можна буде подавати позов до суду. Журналісти ЗІКу проконтролюють, щоб суд відбувся, а його рішення було справедливим. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.